Мир Божий, ви знали, що весь матеріальний світ у всій красі та різноманітності, природа, люди, неосяжний всесвіт, галактики, планети, яблуня, усе це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які збираються та енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує всі ці інформаційні коди в часі? Що включає і запускає цю програму самобудови різноманітної матерії, її народження, зростання, в'янення, смерть і, врешті-решт, розпаду на елементарні частинки? За усім цим стоїть Творець, ім'я якому Слово Боже. Наука підтримує, що в основі всієї світобудови є божественний задум. А Біблія вчить, що на початку було Слово, і Слово – це Бог. Слово Боже – це божественна думка, божественна свідомість та його воля. Це сам Бог, який є першопричиною усього сущого. Наприклад, якщо я хочу познайомитися з якоюсь людиною, я з нею спілкуюсь, дізнаю її думки, слухаю її слова, оцінюю її за звичками. Людина – це не просто матерія, яку я бачу. Людина – це її свідомість, воля, почуття, те, що вона робить. Так і Господь Бог. Він є Словом Божим і являє себе у великих справах усього існуючого творіння. І пізнавати Господа Бога ми можемо тільки через Слово Боже, через Його Біблію. Ми запрошуємо вас до нашої живої церкви пізнавати Бога разом, вивчати основи християнської віри. Нехай Бог благословить вас там, де ви є.